Просто нап'юся і все.
Боже, я так хвилююся, ви дуже самі не розумієте навіть.
А чого ти хвилюєшся? Ти вже її написала, і ось вона вже надрукована.
Да, ну, і все, типу, і, і назад, назад шляху немає, тому я хвилююся.
Друзі, ну що, <laughs> нарешті. Та історію гор.
Ви знаєте, коли у вас так вірить ваш партнер, то в принципі можна не хвилюватися. Но я буду хвилюватися за
Ні.
Ти все правильно сказала?
Можна дивитися хоч раз туди.
Ну ладно, дивлюся.
Вони фільтрували. Да. Це ваша важливо.
Давай я скажу.
Щас. І не забувайте, що саме ці
Приємно на дотик, вона така прям хочеться жити.
ліч.
Особисто.
Не цікаве слово дуже.
Це важко повірити.
Та-та-та-та-та. Це, це дуже хвилює. І ця мить дуже ос...
Довго йшли.
Все.
Немає, немає нервового
Оце інше.